Всім привіт! Е, Відео знімаємо вперше. Е, То не було часу, то багато роботи, не було кому знімати. Приїхали на об'єкт, значить, е, задача така: нанести санфарби. Площа нанесення досить немаленька, сходова плітка, вітальня, кухня. Поверхня вже була попередньо загрунтована ґрунтом, та й ґрунт. Значить, обклеїли багети малярною стрічкою. Зараз йде процес закатки підкладовою фарбою Innen Latex Matte. Стіни повинні бути ідеально шпакльовані, тобто без подряпин, без вибоїн, без якихось там пошкоджень. Тобто стіни мають бути шпакльовані як під покраску. Значить, закатуємо поверхню. Так, ми завершили процес нанесення підкладової фарби. Підкладова фарба у нас сохла шість годин. Достатньо цього часу, тому що приміщення тепле. Попередньо вже поверхня була прогрунтована, поверхня сухенька, значить підкладова фарба була в білому кольорі. В білому чому? Тому що матеріал будемо наносити в базі. Базовий колір, відповідно, підкладова фарба в білому кольорі. Значить, наносимо матеріал санфарби фірми feidal. Значить, процес нанесення. Матеріал наноситься в два шари. Після цього, після підсихання, розганяється, робиться, формується малюночок. Значить, наносимо, значить, чим ми наносимо? Наносимо макловичкою, жорсткість середньої жорсткості ворс, і наносимо повністю перекриваючи поверхню. Значить, наносимо хрестовинними такими рухами, повністю заповнюючи всю площину. Без пропусків. При цьому під час нанесення стараємось максимально розкласти пісочок по всій площині, щоб в подальшому можна було вже сформувати потрібний малюнок. Значить, малюнки формувати можна будь-якого, як то кажеться, будь-якої форми. Задача, щоб пісочок був розкладений максимально по всій площині, без таких грубих острівців.
Для цього ми отак і зразу в процесі нанесення шарів зразу ми стараємось пісочок розкладати, максимально розтягуючи, при цьому повністю площина, щоб була зафарбована матеріалом. Пісочок дрібненький, зараз, можливо, і не так його дуже видно, після висихання має дуже гарний вигляд, білизну таку своєрідну, яка при попаданні світла має такий гарний перелив. Значить, зараз ми наносимо перший шар, практично за ним піде і зразу і другий шар. Ну а вже там вже в подальшому, після другого шару, там вже далі я вже буду максимально доступно розповідати, що і як робиться. Е, перший шар нанесений, пройшло буквально там хвилин п'ять-сім, тут стіночка, кусочок, невеличка площина. Тобто зараз я зразу наношу практично зразу другий шар. Звичайно, великі стіни, там в подальшому нас чекає і ціла сходова. Такий процес нанесення, звичайно, буде відбуватись зразу вдвох. Одна людина наносить перший шар, друга підхватує за декілька хвилин, починає другий шар наносити, тому що, звичайно, велика площина, поки нанесеш перший шар, якщо одна людина наносить, то не дуже зручно і матеріал може пересихати і вже не буде потрібний малюнок такий, який, який, як то кажеться, був заявлений і який, який замовив замовник. Зараз наноситься другий шар. Другий шар вже лягає кучніше, відповідно, тому що перший шар вже мінімально якийсь сформований малюночок. Другий шар вже лягає на нього, на, на цей попередній пісочок, який вже лишився на стіні після першого нанесення. Нанесли другий шар, орієнтовно пройшло хвилин п'ятнадцять, да, звичайно, маленька стіночка, міг постояти. Спеціально вибрана маленька стіночка для презентації, щоб було зрозуміло звичайним користувачам, як пошагово, покроково наноситься цей матеріал. Не ставав я зразу на велику стінку, тим більше великі стіни ще чекають. Звичайно, що я не буду їх сам наносити. Ми будемо наносити зразу паралельно вдвох. Одна людина наносить, друга, другий шар підкидає, пізніше вертаємось, комбінуємо, міняємось, хтось формує малюнок і пішли так далі. Дехто може сказати, одна рука, дві руки, тобто дві людини, чотири руки, різні, різні малюнки. Ми з напарником працюємо досить давно, так що практично у нас почерки як такий майже ідентичні. Так що, значить, другий шар підсох, пройшло хвилин п'ятнадцять, стіночка невеличка, починаємо формувати малюнок. Чим формуємо? Формуємо в моєму варіанті та сама щітка, тому що я вибрав щітку макловицю середньої жорсткості. В принципі, можна взяти для нанесення шарів м'яку, для формування малюнку більш жорсткішу. Ну, а середньої жорсткості вона мені підходить як для нанесення шарів, так і для формування малюнку. Значить, як формуємо малюнок? Значить, пісочок підсох, основа підсохла і потихеньку, головне, звичайно, вловити цей момент. Ви побачите, коли можна це робити. Значить, робиться в яких випадках? Матеріал, коли підсихає, він більш стає сріблястий, не просто такий однотонний білий, він стає, набуває такого більш сріблястого відтінку. Значить, і починаємо легенько формувати потрібний малюнок такими, такими рухами, грубо кажучи. Задача, я ще раз скажу, була поставлена, щоб як таких острівців великих не було, щоб пісочок був максимально розкиданий в той же час і щоб і не було скупчення цього піску. Тому що, як варіант, можна його і збити і в одну кубку, другу, третю. Тут має бути рівномірне нанесення цього пісочку, він повинен бути розкладений по всій площині рівномірно, з невеличкими острівцями, так званими. Ще раз кажу, повторююсь, презентація відбувається зараз на невеличкій стіночці, на невеличкій поверхні, щоб це було максимально доступно для звичайного користувача. Нічого складного, в принципі, в нанесенні немає. Бачите, тут трошки пісочок збився в кубку, ми його більше розганяємо, не даємо йому збиватись. Тобто можна себе відчути якимось художником навіть. Ось. Малюєте на свій Розсуд, як вам сподобається, ну, в нашому варіанті на свій розсуд тут, як то кажеться, такий варіант не пройде, тому що був заявлений конкретний малюночок з мінімальними острівцями, з максимально розкладеною по всій площині пісочку. Значить, матеріал майже сухий, робимо буквально фінальні штрихи, забираємо отакими хаотичними рухами, без особливого такого натиску, прижиму. Забираємо лишні полоси. Тобто після повного висихання полоси, які є від щіточки мінімальні, вони, як то кажеться, розганяються, їх вже не видно. Матеріал набуває свого такого вже вигляду, такого, який би він мав бути. Десь через дві-три години після от повного, як то кажеться, завершеного процесу він починає більше переливатись. Оцей сформований пісочок при попаданні світла світиться білизною. Тобто матеріал дуже гарний і в плані практичності, і, і я скажу так, і по-багатому дивиться. Ну, буквально фінальні штрихи. Пісочок сформований, так як я говорив, не острівцями великими, невеличкими острівцями, десь більше, десь менше. Матеріал практично вже, не практично, а вже пісочок не розганяється. Оці рухи робляться для того, щоб забрати лишні якісь там полоси, які, які ще залишки. Десь не десь ще матеріал піддається формуванню, сохне нерівномірно, тому що починав зверху, пішов донизу, пізніше другий шар.